Друзі, зараз ми зустрілися в неформальній обстановці, не в магазині, а на нашому стрільбищу. І для того, щоб показати вам і протестувати балістичні окуляри, які ми вам пропонуємо для покупки. Вони доступні у нас з трьома змінними лінзами, тобто класична тонована лінза, контрастна для пасмурної погоди або для вечора, а також стандартна прозора. Відстріл буде відбуватися з дробовика 12 калібру, патронами дроб'ю номер 7, якщо вони витримають, дроб'ю номер 5. І на завершальну стадію буде тест патронами 2.0. Дистанція стрільби буде 25 метрів. А що з цього вийде, дивіться далі. Погнали! Дистанція стрільби 25 метрів, дроб номер 7, навіска 28 грам, стріляємо. Пробиття немає, оправа злетіла, зараз ще ми її знайдемо. Дивіться, в оправу теж є влучання, але вона витримала, тому навіть оправа якісна і не підведе вас хвилину. І переходимо до дробі номер 5. Так, дивимося оправу. Оправа все ще ціла, ну, в ній немає додаткових влучань. Тепер ми можемо побачити, де була дроб номер 7, де номер 5. От попала номер 5, вона має більшу деформацію, але лінза все-таки витримала. Тобто, от невеликий це розмір 7, це номер 5. Далі переходимо до розміру 2,0. Це доволі крупний номер дробі, і будемо його тестувати. А тепер екстремальний тест. Виробник не заявляє, що витримує розмір дробу 2.0, але ми все-таки протестуємо. Йдемо глянемо. Мені кажеться, що кучності дробі не хватило. А ні, хватило. Дамо п'ятірці другий шанс з дистанції 10 метрів. І оправа все-таки витримала. Подивимося на саму лінзу. І лінза теж пробиття немає. Так, і наша задача просто їх знищити. Окуляри мають одне пробиття, але я думаю, що це попала група дробин, які повністю її пробили. Тобто це не одне влучання. Оправа вже не може фіксувати лінзи, але ваші очі захищені.